Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми, на каналі Таро Україна. З вами Аня. Сьогодні дивимось Запоріжжя область. Що чекає, що буде? Давайте. Найближчі дні не забувайте підписуватись. Так. Чистий четвер, хочеться, щоб вже все закінчилось, очистилась земля, да, від ворогів. Запоріжжя. Так, що у вас може збиратись біля адмінбудівель? Я знаю, що у нас ну, по всіх містах, да, звільніть Азов. Дивіться, дуже не рекомендуються будь-які збори, зустрічі біля, ну, в центрі біля адмінбудівель. Дуже обережно. Воно може не в той же день бути прильот, а як, знаєте, хтось сфотографує, зафільмує, може, якісь заходи на вихідні будуть. Дуже обережно. І потім ворог буде там активний. Гроші на місто виділяються. Сваряться за гроші. Ну, то вже політичні питання, то не наші питання, да? Гарно, красиво, все розквітає. Дивіться, повторення якась ситуація знову політику показує. Нам будуть розказувати, що все добре. Жінка, чоловік були при владі дослівно. Знову якась схема відпрацьовується. Так, я не хочу дивитися це. Повторення якихось проблем. Знаєте, що нібито гроші надійшли, а ми їх, ну, ми це не відчуваємо. На місцевому рівні ми це не відчуваємо. Запоріжжя. Найближчі дні.
Ваше питання буде в політичному колі обговорюватись. Ворог не зайде, не дойде. Він шлях шукає, але йому буде важко. Буде питання підсилення саме військових підійматися. Знову адмінбудівлі. Центр міста, адмінбудівлі. Ну, храми ми знаємо, але от дуже обережно. Дитячий табір. Це околиця. Там також може бути прильот. Знову показує лікарня. Медичний центр якийсь поруч буде. У вас все добре, цілий день все прекрасно. Цілий день просто настрій, знаєте, все прекрасно. Ми забули, що є проблеми, і все добре. А потім починається Армагеддон. Запоріжжя, найближчі дні. Вся увага на фронт, на підсилення там. Місто прильот. Каби будуть працювати і намагатися добити до міста він буде. В районі може впасти, але він буде дуже сильно розвідкою працювати з двох берегів, там, де Дніпрогес, ближче до центру стягуватись. І розвідка буде, потім буде прильот. Інший берег я вже там бив. Правий берег я вже там бив. Смерті будуть по Запоріжжю. Є можливості, є сили уникнути. ППО буде працювати. Мені знаєте, чим не подобається? Бо настільки хороший день буде, все так хороше, ми так розслабились. Будьте дуже обережні, бо воно з води, з портів заходить. Будьте обережні, там, де ми гуляємо, відпочиваємо. Це не на Великдень, це найближчі прямо дні. До Великдня ще вже може бути якась біда. Будь ласка. Василівка, найближчі дні. Склади горять, він тисне сильно, і з іншого боку намагається перейти. Ми тримаємось, хоча може здаватися, що все пропало. Ні, ми тримаємось. І триматись будемо і далі. Переб'ємо якось плани ворога, зброї туди трошки більше дадуть, але там втрати є. Наші, на жаль. Ворожі ми втрати не дивимося. Іноді ви пишете, що там у ворога? Да мені все одно. Я дивлюсь, як ми на фронті. Що він там? Якщо він там, то вже це погано. От і не буде його, то і все буде добре.
Мелітополь. Найближчі дні. Чекайте на прильот. Ворог, чекай, там, де ти гуляєш і відпочиваєш, хай горять ваші там плацдарми, плаци якісь, може, там частина якась. Там прям чітко ми відпрацюємо. Я не буду більше дивитись. Хай буде, хай так і буде. Бердянськ найближчі дні. Хай чекають, хай бояться. Тому що виходить, що ми боїмось, наші цивільні живуть в напрузі постійні. Знаєте, життя немає, як тільки вечір сходить, ти такий спати лягати, чи помитися, що там з дітьми тими робити, чи, знаєте, чи раніше лягти, чи буде, чи не буде. Око сіпається. Я вас зрозумію, мої хороші. Хай тепер вони тримаються, бо по Бердянську і карта смерті, і руйнування інфраструктури, і в них ще щось буде горіти. І по базах показує, що там ще щось детонує. Я так розумію, що вони по базах порозміщували якийсь свій арсенал, тому що прямо мені показує картинку, як база детонує. А тепер давайте ЗАЕС. Хай буде нашим хлопцям дорога легка. ЗАЕС. Хай бояться вороги. А чого я повинна бути доброю? А що я повинна бути сором'язливою, знаєте? А чого я не повинна їм бажати взаємності? Ні, хай сторицю їм відлунням йде. А чого я повинна мовчати? Знаєте, всі хороші такі, чистий четвер, від чистого серця, знаєте, не можна нікому нічого бажати. А я от прямо сьогодні в мене хочеться справедливості. Не знаю, як у вас. Біля ЗАЕС детонує, прильот. Вони нас чимось лякають, ми вже на це не реагуємо. Впаде, такий, знаєте, дрон як планує, як маленький літачок, там поруч впаде. Провокація буде, але вони бояться її зараз підривати, знаєте, вони не розуміють, ну тут неможливо контрольовано або взірвати, тобто вони наслідки не бачать і розуміють, що зараз, якщо вони це зроблять, у них будуть самих проблеми. Оріхівський напрямок. А що у нас тут? А що у нас тут? О, ми щось навчимось відбивати. Ми щось будемо відбивати, щось посадимо їх. Для нас є загроза, до речі, Гуляйполе, Оріхів ще по літакам. Для нас. Це біда. Ну, можемо або втратити літак, ну щось може бути неприємне. А якусь зброю ми навчимося, як, знаєте, ну от може дрони глушити, тому що показують якийсь момент, нам вдасться атаку Відкинути від Оріхівського напрямку. Не по землі, а з неба. Оріхів, руйнування інфраструктури, загроза для людей. І далі за Оріхів, найближчі населені пункти, прям буде дронами на людей. Показую дрони, діти наводять на цілі знову. Активний ворог, але от як він щось не може робити, як йому дорога закрита, йти вперед-вперед на Оріхівському напрямку, закривається дорожка. Гуляйполе найближчі дні. Хлопці в захисті, хлопці в захисті. І у них серце, знаєте, серце вірить в перемогу. Дивні картинки такі. Я вам чесно хочу сказати, не будуть військові переживати за цей напрямок, тому що контролюють. Да, неприємно, да, обстрілюю, да, біда. Ну, але військові розуміють, що їм робити. Поки в захисті стоїмо, я не бачу наше вперед-вперед. Але це для чогось. Давайте так, Вільнянськ, найближчі дні. Вільнянськ. Вільнянськ. Гупає район так чутно. Прям таке відчуття, що у вас земля здригається. Бачите біля міста щось. Район показую. Арта буде працювати однозначно. Щось маленьке буде. Окрім того, що горить, ще маленьким чимось б'ють. Вільнянськ найближчі дні. Не можемо ми заподіяти. Дивіться, інфраструктура, енергетика. Може бути вогонь і в місті. Причому, знову ж таки, коли ви це не очікуєте, всі чекають, дивіться, всі чекають на Великдень, а там до цього вже може бути провокація. Він у вас облюбує якесь місце в передмісті, куди вже не раз бахало. Ми не будемо про нього нічого казати, і ви не пишіть, будь ласка, не треба в коментарях. От буде там часто туди летіти і збивати будуть. От туди знов іде вогонь. А в районі біля води, якщо десь є, знаєте, або ставочки, або щось, от поруч. Поруч прильот.